У команд, які займаються бойовими мистецтвами, є така традиція кожного літку організовувати для своїх спортсменів збори та запрошувати тренерів та спортсменів з інших команд для того, щоб разом тренуватися та обмінюватися досвідом. Ми разом з тренерами з Ізмаїлу, Вилкова та Кілії вирішили організувати в Приморському спортивний табір, де ми разом тренували дітей з бразильського джиу-джитсу. Це моя кваліфікація. Також тренер з Ізмаїлу дітям показував техніки з карате, а тренери з Вилкова займався з ними ММА.
Я поїхав у Приморське так, щоб покращити свої навики, і там ми дізналися більше прийомів. І ми познайомилися з іншими хлопцями та дівчатами.
Первый раз поехал на спортивные сборы. Мне больше всего понравилось последний день, когда там был мини-турнир. И я боролся с зелеными поясами, получил очень много опыта и даже получилось их победить.
У спортсменів був дуже складний режим дня. Він починався з 6 ранку. Ми починали з пробіжки біля моря. Після цього в нас були ще два тренування вже на татамі. Та між тренуваннями в нас була можливість купатися в морі, гуляти, гратися на піску.
Мені на зборах сподобалося все. Ну, коли боролись, ну, были на тренировках, я смог познакомиться с многими людьми, узнал кучу приемов, узнал карате, узнал ММА и джиу-джитсу, новые приемы. Я бы хотел каждое лето ехать на сборы.
Мне больше всего понравилось быть на всех тренировках. Я узнал про карате, про ММА, как там заниматься. Еще мне понравилось море, потому что я там первый раз был. Я строил из песка что-то и купался в море.
У воєнний час в нас не так багато змагань, ми дуже рідко кудись виїжджаємо. Плюс в нас маленьке містечко, група не така велика, діти у своєму залі вже звикли один до одного. Та коли вони йдуть на такі спортивні збори, вони можуть там боротися з хлопцями та дівчатами з інших міст, які займаються не тільки бразильським джиу-джитсу, а і іншими видами бойових мистецтв. Тобто такі збори, вони потрібні для досвіду та для розвитку дітей.